Я випадково перднув на побаченні. Це сталося кілька років тому. Я познайомився з дівчиною, яка мені дуже сподобалась. Ми довго спілкувалися онлайн і нарешті вирішили зустрітися особисто. Я був дуже схвильований і хотів справити гарне враження. Ми зустрілися в кав'ярні. Розмова йшла добре, ми сміялися і все здавалося ідеальним. Але раптом я відчув, що мій живіт почав бурчати. Спочатку я подумав, це нічого, просто трохи дискомфорту, пройде. Але потім відчув, як щось почало рухатися всередині. Я стиснувся на стільці, намагаючись ігнорувати цей жахливий тиск. Треба терпіти, повторював я собі в голові. Ніяк не можна зіпсувати момент. Я навіть почав дихати повільніше, намагаючись відволіктися. Але що більше я думав про те, щоб не перднути, тим сильнішим ставав тиск. Я відчував, як піт виступає на лобі, а руки починають тремтіти. Вона щось розповідала, а я вже навіть не міг зосередитися на її словах. Уся моя увага була спрямована на одну думку: не зроби цього, не зроби цього. Але тіло мене не послухало. У найтихіший момент розмови, коли вона зупинилася, щоб ковтнути каву, я не витримав і перднув. Це було гучно. Настільки гучно, що навіть люди за сусіднім столиком обернулися. Вона на мить затихла, а потім почала сміятися. Я почервонів, як помідор, і намагався вибачитися, але вона просто сказала: "Ну, принаймні ти не прикинувся, що це не ти". Ми продовжили зустрічатися. Часом вона жартує про той день, але я досі відчуваю сором, коли згадую, як мій організм вирішив зіпсувати ідеальний момент.